Знову сонечко встає. Можна б сказати, доброго ранку, але ж знову вся ніч тривоги. Суцільні тривоги. І холодно дуже. 15 градусів всього. Васько на столі, а Аліса в коридорі ночують. Я теж з 3-ї години ранку на ногах, бо тривога була і досі. Сьогодні я прокинулася десь о 3-й годині ночі від повітряної тривоги, після чого майже одразу пролунав дуже гучний вибух. Я навіть не встигла встати з ліжка, як це сталося. А потім через деякий час ще один вибух, і ще ближчий, і ще страшніший. І тільки тоді я все кинула і побігла в підвал. І навіть не встигла взяти з собою корм для котів. Але, на щастя, все це минулося, і той шахед був збитий. І в Києві дуже швидко дали відбій. Але в області тривога продовжувалася ще 7,5 годин, а в цілому по Україні аж до 10:09. Вже сонечко високо і 34 градуси на сонці, але все одно прохолода ще відчувається.
Бо літочко
Літочко вже відходить, і сонце повертається на зиму. Да, Вася. Да, Вася. Розкажи, Вася, нам що-небудь. Ну, розкажи що-небудь. І ще щось розкажи. Вася казки розказує. Вася. Котяче кіно. Тільки що. Ой, дала їм. І Вася перестрибнув в Алісину миску. Вона вже їсти не хоче з тої миски. Ти бач, який хитрий. Просив, просив мене їжі сьогодні. Випрошував. Оце випрошував, випрошував. Вася, ну ти даєш. Аліса, куди пішла? Ану їж іди. Це твоя порція. І заліз в Аліскину миску. От дає, ну.
Може, це я винувата, бо не проконтролювала, бо поспішала, да. І ось результат.
Примхи котячі.
Примхи котячі. Аліска п'є водичку. Замість того, щоб їсти йти, вона п'є водичку. Отак. Я, чесно кажучи, і не знаю, правильно це чи ні, але у моїх котів корм постійно в доступі. Тобто вони мене не будять зранку, не прибігають і не кричать «хочу їсти», бо корм завжди в доступі, вони коли хочуть, поїли трошки і йдуть собі по своїх справах. От. Так що, може, тому Аліска не голодна, тому вона не захотіла їсти. А Вася ходив за мною, ходив, я там на кухні щось собі готувала, він почув запахи і почав просити, просити. Я вирішила йому видати його, ну, їм їхню їжу, так би мовити, не за графіком, бо завжди я даю на ніч, а тут не за графіком получилося. Ось таке. Тепер Вася з'їдає свою порцію, з'їв вже і Алісину, а Аліса не схотіла. Ось так. І оту упаковочку я йому даю долиськать. Ось цю. Ось таку я їм видала, але це вже остання. Там є вже Фелікс, я купила їм їхній улюблений Фелікс, так що вони без смаколика не залишаться. Васько, ти щасливий, задоволений? Більше не будеш ходити круг мене кругами, да? І випрошувати мяу, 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 дай мені. Не пропускав мене, перегороджував мені дорогу і не пропускав, випрошував смаколика. Отак. Отакий Васька. Отакий наш Васька. Отакий. Ось.
Вася!
Чудо! Наївся і відпочиває на балконі. Вася. Он який Вася. Стоїть коробочка, а він вибрав собі якісь кульочки старі, брудні, да, Васька? Васька! Аліса тут спить на своєму улюбленому килимку електричному. Зараз він не підключений, не гріє. Але ж вона його так полюбила і увесь час на ньому спить.
О, купила Васі і Алісі отаку дряпку. Коробки вони порозкидали, я хотіла їх викинути. Що, Вась, тобі сподобалося? Алісу не допускаєш туди, да? У Аліси свої тряпки є, да? Оце моя буде. У Аліси он колода є. Вона дере колоду. А Вася, а це для Васі, да. Вася любить картон. Оце буде для Васі. Васюня. Це буде твоє тоді. О! Вася швидко розібрався, що це таке. Ой, як гарно! Ой, як гарно. Нарешті я йому дряпку купила. Нарешті. Не буде мені тепер коробки драти. Да, Вася, не будеш коробки драти? Чи будеш? Будеш чи не будеш, Вась? Васько! <laughs> Ой, Боже. Ви бачите, який. Отак. І повернувся до нас спиною, да, Васька? Не хочеш повернутися мордочкою? Не хочеш? Ну, якщо полизати спинку, то можна, да? Отакий Васька. А Аліса сидить і дивиться, да? Що робить Вася? Васі сподобалося. Дряпка. Дивіться, якість дряпки яка. Вже вона все. Вже подерта. Буду тепер ходити з віником і підмітати тут все. Отак. Отакий у нас Вася. Любить картонні коробки. А у нас ще дещо є. Якийсь для них подаруночок. Ось такий. Ну, туди воно не влазить чи влазить? Отак. Трава. Так, Аліса, отуди на світло давай поставлю вам, щоб вона не так швидко зав'яла. Ось вам трава. Їжте на здоров'я. Смаколики. Вася, їж травку, давай. Вася їсть травку, Аліса їсть. Вони обидва люблять травку. Ось так. Да, Вася? Це вам травка. Їжте, будь ласка.
А, Аліса! Ви бачите, що вона робить? Хитра яка. Аліса. Така агресивна киця. Бачите, яка вона? На Васю нападає. Ви бачили, що вона робить? Отак. Аліса. Ай-яй-яй. Вам що? Дві окремі з травою куплять чи що? Упаковки. Кожному окремо, так це дорого для мене. Якось вже миріться чи що? Ніж яка? Хуліганка. Бандитка. Аліска. Прогнала Васю. Він пішов на балкон. Вигнала отака Аліска. Зараз ще піде, усядеться на ту дрябку нову і не пустить його туди, да? Аліса прогнала Васю, їсть сама траву. Отак. Отак от. Бандитка. Хто у нас бандитка? Аліска? Вона колись випала з вікна, з форточки. І я її шукала 5 днів отуто. А потім вона прийшла на те місце, звідки випала, і нявкала, і я її забрала так. Так там бандитка її била, била, била. Отож. Так вона у бандитки навчилася таким манерам, да? Биться. Аліска, ти агресивна кицька? Ага. Втекла. Вона хутко втекла. Стояла тут на дрябці на Васькіной. Хитра Аліска.
Ось я сьогодні ходила забирати посилки. І ось що я принесла. Ось така посилочка. І що там? Зараз розпакую і покажу.
А ось що. Це такі штуки. Називаються гірлянди для підсвічування. Щоб коли вимикають світло, було світло в оселі. Ось такі гірлянди, вони мені допомагають. Тут 4 гірлянди, 2 білі і 2 жовті.
І нарешті головна посилочка від Орхідеї світу. Нова орхідейка. По акції я собі замовила нову запашну орхідейку. І ось нарешті я її отримала. Ось при вас її відкриваю. Ось така красуня. Сорт зараз розпакую і побачимо. Ось яка у нас нова орхідеєчка. Фаленопсис Kaoda Twinkle від Орхідеї світу. Моя чудова нова рослинка. Вона, бідненька, побула на пошті цілу добу, тому що вчора ще прийшла, а сповіщення не було. І навіть в додатку мені не показало, що вона там є. Тепер роздивляюся, щоб там все було добре. Ось там якесь щось червоне, але я сподіваюся, що це пігмент, бо вона чорна. Це чорна орхідея з білою губою, з білою серединкою. Пробач, маленька, що ти так довго мене чекала. Ну, що ж зробиш? Так працює нова пошта. Так, я буду її пересаджувати, бо вона в мосі. А в мосі не так просто вирощувати. Це ще треба вміти. Скільки треба їй водички, щоб вона росла у мосі.
Ось така чудова орхідея Kaoda Twinkle на сайті Орхідеї світу. Тут 500 гривень, але я купила на 100 гривень дешевше по акції. І особливо цікаво мені тут подивитись опис сорту.
Колір чорний, аромат є. Бо є каода, яка без аромату, а ця саме з ароматом.